Слава Україні! Як би ми з вами назвали львів'янина, який є членом Партії регіонів? Є таке старе галицьке слово для тих людей, які від Галичини, але роблять щось недобре для Галичини. Хтось знає його? На букву Х. Правильно, хрунь! О! Але може бути так, що ті люди, які зараз входять в партію регіонів, просто помилилися. Може, вони щось там не дочули, не дочитали. Тому Львівський Євромайдан вирішив дати їм останній шанс. Читаю звернення ультиматум Євромайдан Львів, тобто ваш, я сподіваюся, ви його підтримаєте, до членів фракцій Партії регіонів місцевих рад Львова та Львівщини. Пані та панове, ваша партія привела до влади нелюдів, які віддають злочинні накази про застосування сили до мирних мітингувальників. Лідери вашої партії Віктор Янукович і Микола Азаров особисто відповідальні за беззаконня та корупцію в державі, блокування євроінтеграційних процесів в Україні. Львівський Євромайдан вважає, бути регіоналом – ганьба для львів'янина. Згодні? О, файно. Як представники Партії регіонів ви несете політичну і моральну відповідальність за дії своїх соратників. Долучаючись до партії влади, ви сподівались на захист і пільги для ваших фірм або організацій. Але справжньою владою у Львові є львівська громада. Згодні? Файно. Сьогодні вона дає вам останній шанс виправити свою помилку, написати заяву про вихід із фракції Партії регіонів, здати свій партійний квиток, публічно дистанціюватись від цієї політичної сили. Даємо вам час до чотирнадцятої нуль нуль восьмого грудня, щоб оприлюднити або надіслати на адресу Львівського Євромайдану копії заяв про вихід із фракції або партії. А тепер найцікавіше, що буде, якщо вони того не зроблять? У разі відмови вашим компаніям, товарам, торгівельним маркам буде оголошено повний бойкот. Згодні? Ми донесемо до кожного львів'янина заклик не купувати ваших товарів, не користуватись вашими послугами, не сприяти добробуту Партії регіонів у вашій особі. Купувати щось у вас стане поганим тоном для львів'ян. Згодні?
Ми є культурне європейське місто, де купувати в Партії регіонів, мені здається, справді поганий тон. Окремо звертаємось до керівників вищих навчальних закладів, культурних та мистецьких установ. Вам варто замислитись над тим, який приклад ви показуєте молодому поколінню, перебуваючи в партії, яка б'є дітей. Подумайте добре і зробіть вибір на користь свого народу, а не режиму, якому залишилось недовго. Львівський Євромайдан. Ви підписуєтесь? Файно. Ми просимо, ми звертаємося зараз звідси до всіх членів фракцій Партії регіонів місцевих рад Львова та Львівщини і просимо їх копії своїх заяв, якщо вони все-таки надумають бути з народом, надсилати на нашу електронну пошту, вона є скрізь є, євромайдан львів ет джимейл крапка ком, до чотирнадцятої години восьмого грудня. Якщо того не станеться, то я сподіваюся, ви нам допоможете організувати їм такий бойкот, що їм буде мало місця у Львові. Правда? Дякуємо.